Після здобуття великої перемоги над хозарським каганатом та їх союзниками волзькими болгарами, князь Святослав повертається додому на Київську Русь. У той же час, коли князь Святослав повертається до Києва, в дев'ятсот шістдесят шостому році почалася велика війна між Візантійською імперією та Болгарським царством, яке було розташовано на Балканському півострові. Візантійський імператор Нікіфор Фока веде два повних легіона своїх солдатів проти Болгарського царства. Чисельність імператорської армії становила приблизно дванадцять з половиною тисяч солдатів. А на високих балканських пагорбах оборону зайняла болгарська армія, чисельність якої становила майже дев'ять тисяч воїнів. Це була невелика така різниця у чисельності військ. Але візантійці мали велику перевагу, у них була важка кавалерія. Візантійському імператорові розвідники доповіли про те, що болгарська армія дуже сильно добре окопалася на пагорбах і приготувалася до оборони. Задача головна для болгарів – тримати пагорб, щоб візантійські легіони розбилися об стіну болгарських щитів. Візантійська армія розтягнулася, їхній другий легіон ще підходив до поля битви. Візантійський історик, автор літопису Візантійської імперії Іоанн Скітіла пише про те, що візантійський імператор вирішив дочекатися всіх шикування своїх сил та не розпочинати битву тільки одним легіоном. Тим часом болгарська армія під командуванням царя Петра очікувала на пагорбах, тримаючи бойовий порядок та сховавши резерви ззаду за пагорбами. До речі, візантійський історик Лев Диякон пише про те, що болгарська армія нараховувала приблизно тридцять тисяч солдатів, а візантійська армія мала лише п'ятнадцять тисяч воїнів, нагло перебільшуючи чисельність болгарських військ, щоб звеличити візантійське воїнство та показати мужність воїнів імператорів, що вони не боялися навіть набагато більшої від них армії ворогів та готові були битися проти болгарів. Більш точні цифри армії надають болгарські та арабські літописи. Стверджується про те, що візантійська армія мала в своєму складі від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч своїх солдатів, а болгарів було до десяти тисяч. Та все ж таки чисельна перевага була за візантійською армією.
Болгарська армія повністю зайняла пагорб та розтягнула лінію фронту. Ззаду болгари поставили свої найбільш кращі резерви. Вони не поставили своїх найкращих воїнів у першу лінію, а тримали їх у великому резерві, щоб сховати від очей візантійців про справжню кількість воїнів. До речі, візантійський історик Іоанн Скіціла так описує початок битви. Болгари стояли на високому пагорбі і з жахом дивилися, як візантійська армія розгортає свої могутні плечі. Арабські літописи підтверджують про те, що візантійська армія дуже довго шикувалася. Вона розтягнулася на кілька кілометрів. Коли перший легіон уже пошикувався, другий легіон ще марширував. Це не дозволило візантійському імператорові Нікіфору Фока почати битву. Він мусив дочекатися, коли пошикується вся його армія. Та болгари так само не атакували. Вони були нажахані чисельною перевагою візантійців, а особливо наявністю у них важкої кавалерії. Болгарська армія розтягнулася величезним фронтом приблизно на два кілометри. На флангах була поставлена менш більш досвідчена піхота. Все ж таки болгари вирішили поставити основні свої сили у центр, побоюючись, що важко озброєні візантійські вершники накинуться іменно прямо на центр, щоб розітнути надвоє болгарську армію. Велике шикування візантійської армії тривало приблизно дві години. За цей час болгари просто втомилися стояти на полі бою без діла. Дехто з болгарських воїнів почали насміхатися над візантійськими, які ще не пошикувалися. Готуючися до великої битви, візантійські воєначальники дуже довго шикували свою армію. І справді візантійці поставили у центрі всю свою важкоозброєну кавалерію. А резервні піхотні підрозділи візантійці почали розпорошувати по величезному фронту.
Болгарським воєначальникам нічого не залишалося робити, як спостерігати за цим шикуванням візантійської армії та готуватися до оборони. Для них візантійська армія була як на долоні, тому болгарські воєначальники бачили точне і кожне місце розташування візантійських підрозділів. Сама війна Візантійської імперії проти Болгарського царства – це була битва за домінування над Балканським півостровом. Візантійці хотіли повернути свої втрачені провінції внаслідок воєн із Болгарським царством, яким тоді колись не так дуже давно керував великий князь Симеон. А вже після своєї смерті Симеон залишив Болгарії досить велику потужну державу. Він перетворив Болгарію, по суті, де-факто на імперію. Але після смерті Симеона Болгарське царство сильно ослабло, і Візантія вирішила скористатися цією ситуацією, зібравши свої головні легіони, які стояли на прикордонні. Ця сама битва відбувалася на візантійсько-болгарському кордоні. Якщо болгарська армія зазнає в цій битві поразки, то шлях на їхню столицю Переяслав буде відкритий, і візантійська армія безперешкодно вирушить на їхню столицю. Нарешті візантійський імператор завершив шикування. Після довгих приготувань нарешті почалася велика битва, і почали її візантійці першими. Візантійський імператор відправляє всю свою піхоту першого візантійського легіону в центр. Візантійський імператор та його воєначальники справді мали на меті прорвати болгарську лінію оборони саме в центр, тому відправив такі величезні сили на центр, щоб проломити оборону болгарів. Ні візантійські воєначальники, ні імператор не знали про справжню чисельність військ Болгарського царства, тому не кидали відразу всі свої сили в атаку, щоб зберегти резерви та спробувати обійти ворогів іззаду або повністю із флангу. Коли почалася велика битва, коли візантійські ряди зіткнулися із болгарськими рядами, болгарський цар Петро покинув поле битви, залишивши командування болгарської армії на своїх воєначальників, а сам відбув до своєї столиці Переяслав.
Болгарські воєначальники просто розгубилися, почувши про таке рішення їхнього вже царя, але продовжували командувати обороною та керувати своєю армією. Тим часом візантійська спроба прорвати, проломити центр не увінчалася успіхом, та візантійці продовжували тиснути іменно на центр болгарів. Тоді візантійські воєначальники кидають когорти другого легіону свою піхоту на фланги проти болгарів, на праві і ліві фланги. Таким чином, візантійці хотіли зав'язати велику битву і сутичку з усіма підрозділами болгарських військ, щоб розтягнути їх. Візантійські воєначальники мріяли залишити болгарів без військових резервів. Та вони і самі достеменно не знали про реальну чисельність болгарського війська. Візантійська армія несла колосальні втрати, адже обороняючим на пагорбах було набагато легше оборонятися, ніж візантійцям, які атакували висоти. Поступово візантійська піхота почала проломлювати ворожий стрій болгарського війська, тому болгари змушені були кидати резерви уперед. Один із болгарських загонів вирушив вперед, вирвався. Болгари сильно почали тіснити візантійців назад, але тільки підхід нових резервів змусило їх відступити та вирівняти лінію фронту. Візантійська армія почала атаку на правому фланзі болгарської армії, що розтягнулася. Так само атака почалася і на лівому фланзі. Тепер візантійці повністю зав'язали всю болгарську армію боєм. Якщо болгари задіяли всі свої військові резерви, то у візантійців залишався їхній головний основний козир – це важко озброєна кавалерія. А так само деякі ще піхотні частини з резервного легіону. Візантійці ще повністю не ввели в бій усю свою піхоту. Поки тривала запекла битва на правому фланзі та в центрі, на лівому фланзі підходили великі резерви візантійців, щоб атакувати болгарську армію повністю. Тепер візантійці прагнули тиснути на всіх фронтах.
У болгарів майже вже не було військових резервів, залишилися тільки два військові підрозділи, що могли були кинуті проти візантійців. А візантійці мали ще достатньо військових резервів, вони почали їх вводити на лівому фланзі. Тепер збільшувався великий тиск іменно на лівий фланг. Нарешті болгари почали вводити останні свої єдині резерви, щоб збалансувати лінію фронту, а іменно в центрі, забувши про свої фланги. Тим часом візантійці кидають майже останні свої піхотні резерви на правий фланг болгарської армії. І саме на правому фланзі болгари не витримують удару. Частина болгарських воїнів почали втікати з поля бою. У битві утворився великий пролом. Візантійська піхота просто хлинула у цей пролом. Болгарська піхота, яка стояла ще в резерві на цьому фланзі, просто розгубилася. Ті воїни намагалися щось зробити, але все вже було вирішено. Поступово болгарська армія почала тікати з поля бою. Імператорові почали доносити радісну звістку про те, що імперська армія починає повномасштабний наступ на правому фланзі, що оборону було прорвано. І імператор кидає в атаку свою кавалерію, свій останній військовий козир. Іменно в цей пролом, щоб просто вирізати та знищити якнайбільше своїх ворогів. Це довічне протистояння Візантійської імперії та Болгарського царства стало немов прокляттям для двох народів, які хотіли одне одного повністю знищити та стерти із лиця землі. Візантійська важко озброєна кавалерія вирізала дуже багато ворожих воїнів. Деякі літописи стверджують, що Болгарія втратила половину своєї армії, а решта воїнів тікали до столиці Переяслав. Шлях на болгарську столицю Переяслав було відкрито. Утративши третину своїх воїнів, візантійський імператор продовжив наступ. Болгарська армія тікала з поля бою. Це був повний розгром.
Деякі літописи стверджують про те, що загинуло дуже багато болгарських знатних воїнів та воєначальників. Але великій частині війська Болгарського царства вдалося скритися за воротами їхньої столиці. Через п'ять днів Візантійська імперія підійшла до столиці Болгарського царства Переяслав Великий. Візантійці були настроєні рішуче, щоб узяти в облогу це величне місто та повністю захопити територію. Болгари приготувалися до оборони, їхні лучники почали обстрілювати ворогів, що наступали. За два дні імператор встиг приготувати своє військо до облоги. Візантійці встигли побудувати облогові башти та тарани, а так само вони мали дуже багато пристанних драбин. Болгарський літопис пише про те, що вся Болгарія билася на стінах міста. Все населення міста, селяни, прості, звичайні люди та багаті, вони билися та захищали свою країну. Болгарські лучники завдавали великих та колосальних втрат візантійській армії, що підходила. Їм так само вдавалося спалити в облогові вежі. Та візантійці вперто наступали. Візантійцям все ж таки вдалося приставити драбини та підтягнути облогову башню до стіни. Та болгарські захисники і спалили і цю башню. Несучи великі колосальні втрати, візантійський імператор відправляв у бій все нові нові резерви. Почалася велика січа на стінах міста. Болгари билися героїчно та захищали свою столицю. Візантійці почали вже штурмувати ворота. Візантійці заходили з усіх сторін, штурмуючи це величне місто. Все ж таки візантійцям вдалося розбити ворожі ворота. І візантійська армія хлинула просто хвилею через міські ворота. Вони наступали скрізь та звідусіль.
Візантійськові імператорові Нікіфору Фока здавалося, що велика столиця Болгарії от-от упаде. Він відправив всю свою кавалерію, щоб прорвати оборону. Та виявилося, що це зовсім ні. Болгари ввели у бій свої залишки тих воїнів, що повернулися були після великої поразки. І воїни з мужністю билися у воротах. Навіть увівши величезні, просто великі резерви, майже всю свою піхоту візантійському імператорові не вдалося прорвати та проломити оборону. Ні прорватися на стінах, ні через ворота. А візантійська армія просто несла колосальні втрати. Болгари стояли до кінця. Вони стримали оборону. Почалася велика м'ясорубка при міських воротах. Візантійці старалися проломити будь-де, на стінах, у воротах болгарську оборону, та болгари витримували удари. Побачивши безнадійність цієї ситуації, візантійський імператор наказує відкликати свою армію. Він зазнав жорстокої поразки. Болгарська столиця Переяслав встояла. Візантійці понесли величезні великі втрати. Відхід своїх військ візантійців прикривали їхні вже лучники, яких було досить мало. А болгари навіть спробували контратакувати, та їх зупинили стріли візантійців, що змусило їх відступити до міста. Болгарія вистояла, і це була велика перемога. До речі, про цю велику поразку візантійського війська під стінами Переяслава мовчать усі візантійські літописи. Але зато болгарські літописи докладно описують про цю велику битву, де болгарська армія та болгари-оборонці все ж таки витримали оборону та здобули велику перемогу за місто. Це змусило візантійську армію повністю відступити із території Болгарського царства. Адже у візантійського імператора просто не було сил достатньо, щоб контролювати цю територію. По суті, перемога візантійців обернулася на поразку. Візантійці змушені були з великими втратами відійти, відступити.
Після цієї великої поразки імператор Візантії Нікіфор Фока звернувся за допомогою до князя Святослава. Він же розраховував полювати двох зайців, зіштовхуючи болгарську державу із давньоруською Київською Русією. Кесар прагнув взаємно послабити своїх ворогів, тодішнього реального і майбутнього. Тоді до Києва було надіслано велику дипломатичну місію візантійців на чолі з бувалим політиком Калокіром. Але це вже інша історія, всім до зустрічі, далі буде. Іменно так, після цієї дипломатичної зустрічі війська князя Святослава з'являться на Придунав'ї. І князь Святослав на чолі свого війська вступить на болгарську територію. Він розпочне війну проти Болгарії та Візантійської імперії. Але як саме будуть розвиватися події, ви побачите на цьому каналі. Всім до зустрічі!